Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Зараз ми з вами будемо дивитися е, Ніжні Сірогози, Херсонська область. Найближчим часом, що буде відбуватися, Ніжні Сірогози найближчим часом. Так, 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 так. Поки що неплохо. Так, ну давайте я тут перепитаю імператриця і імператор. Слухайте, а е, напишіть, напишіть мені, будь ласка, ви під орками чи ні? Ніжні Сірогози. Напишіть мені, будь ласка, тому що я так особо тут такого поганого нічого не бачу. У вас вроде бы как и все нормально, вроде бы и все. Вроде бы все добре, ви як независима, ну, независимое село, да, вроде бы як все нужные люди туда до вас прийшли, как, ну, тут как карти пока неожиданность якісь, ну, якісь дружелюбні у вас є люди, зайшли в село, може, може ви про це і не знаєте, да? Може. Відпишіться мені, будь ласка, мені буде цікаво, тому що тут якісь ви розкриваєте тайни, але ці тайни вам йдуть на благо селу, на гроші, на благо, на реалізацію, благоразумие. Но саме, що мене тут, тут, в принципе, все нормально, вроде бы все как более-менее. Но тут что меня смущает, что в самом кінці розкладу два випала старших аркана, імператриця і імператор. Імператриця – це Україна, а імператор – це е, Росія. Понимаете? Не Росія, а е, орки. Понимаєте, от я отут трохи не розумію, як це вони випали рядом. Я не розумію, я не розумію. Щось має таке відбутися дуже радикально, дуже переміни йдуть. Е, в селі хоробрі люди, дуже хоробрі, розумієте? Но буде якесь м, внезапне, господи, як це по-українськи? Ой. Ладно, не буду тратити вас час. Е, якось дуже різко, різко наступлять зміни, а вот как, от ради інтересу напишіть. Нічого поганого я не побачила, але якась напруга в селі е, присутня. Вот. Е, ну, все одно ви якось ще як отстраненні від війни. Вот. І ви зрозумієте, е, Короче говоря, е, все має бути у вас добре. По поводу село, по поводу. Блін, не буду я далі говорити. Короче говоря, хто мені, наприклад, там мені пише, написала мені вроде бы девочка чи мальчик, там же ж непонятно, да? Написала мені: нет ніякої точності. Слухай, э, девушка, хай буде ж девушка, да? Милая девушка, а разве э, я э, вообще э, безмозговая, э, повністю все на э, огромную аудиторію розказувати, що я бачу? Розказувати про З С У, як, що, то ви вообще нормальні или, или, или що? Тож не тільки дивляться нормальні і е, порядні люди, і не тільки дивляться українці, і либо е, ті, е, які за Україну. Розумієте? Даже в цьому розкладі я багато чого побачила, нормального, хорошого, але я не можу це говорити на таку велику аудиторію. Бо я хочу, щоб ми виграли війну. І ми її виграємо, у нас буде перемога. Ну теж ж треба думати, общі фрази. А що ви хотіли? Щоб я вам сказала, коли З С У до вас в село зайде, чи що? Щоб їх ці кончити повбивали, хлопців наших? Ні, не скажу. Я кажу общу атмосферу і чого берегтися, це теж дуже розумні речі. Так. Е- с- е- Ой, ви мене зрозуміли, так? М, Підпиш... е, Відпишіться мені, будь ласка, мені буде цікаво, як імператриця випала рядом з імператором. Чи у вас уже там половина тих орків за, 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 загнана, поняли, да? Ну, ви поняли мене. Ну, мені буде цікаво. Бережіть себе, мої любі. Все буде добре, все буде Україна. З вами я завжди ваша Ольга.